Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час» і ми продовжуємо розбирати екзаменаційні тестові завдання. Тиснемо тести ПДР, обираємо режим тестування за темами. І сьогодні у нас п'ятий урок «Заборонні і наказові знаки» в системі 108 питань, тому даний урок ми розіб'ємо на 4 частини. Отже, починаємо роботу. У якому з випадків водіям транспортних засобів дозволено в'їзд у зону, позначену даними дорожніми знаками? В даному випадку ми бачимо знак «Рух заборонено» та пішохідна зона. Знак «Рух заборонено» служить для заборони транзитного руху всіх транспортних засобів і не поширюється на маршрутні транспортні засоби, на водіїв з інвалідністю, на транспортні засоби, які обслуговують підприємства, що розташовані в позначеній зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують громадян або належать громадянам, що проживають або працюють в цій зоні. Таким чином, правильна відповідь п'ята. Чи дозволено вам транзитний рух у прямому напрямку через позначену зону? Знак «Рух заборонено» забороняє транзитний рух транспортних засобів, в даному випадку через пішохідну зону. Відповідь 2. Чи дозволено водієві з інвалідністю в даній ситуації в'їзд у позначену дорожніми знаками зону за відсутності інших під'їздів? Знак «Рух заборонено» забороняє транзитний рух всіх транспортних засобів, в даному випадку в пішохідній зоні. На водіїв з інвалідністю при відсутності інших під'їздів даний дорожній знак не поширюється. Тому правильна відповідь 1. Дозволено. Чи дозволено вам рух у позначену дорожніми знаками зону за умови, що ви працюєте в позначеній зоні? В даному випадку знак «Рух заборонено» застосований одночасно з тимчасовим знаком «Небезпека». Знак «Небезпека» забороняє рух абсолютно всіх транспортних засобів. Тому правильна відповідь 2. Заборонено. Чи дозволено вам в'їзд у позначену дорожніми знаками зону, якщо ви обслуговуєте підприємство, розташоване в ній, за умови, що відсутні інші під'їзди?
Знак «Рух заборонено» забороняє транзитний рух транспортних засобів, в даному випадку в пішохідній зоні, і не поширюється на транспортні засоби, які обслуговують підприємства, що розташовані в позначеній зоні. Тому відповідь 1 дозволено. На які з перелічених транспортних засобів не поширює свою дію даний дорожній знак? Знак називається «Рух механічних транспортних засобів заборонено». Відповідно, забороняє рух механічних транспортних засобів. Серед перелічених в даному списку немеханічними транспортними засобами є велосипеди, тому саме на них і не поширює дію даний дорожній знак. Відповідь 2. На які з перелічених транспортних засобів поширює дію цей дорожній знак? Знак називається «Рух механічних транспортних засобів заборонено». Відповідно, поширює дію на всі механічні транспортні засоби. Механічні транспортні засоби – це транспортні засоби, які приводяться в дію за допомогою двигуна, що має робочий об'єм 50 кубічних сантиметрів або більше, або електродвигун потужністю понад 3 кВт. І якщо проаналізувати даний список, то всі зазначені транспортні засоби мають такий двигун. Тому відповідь 5 на всі транспортні засоби. Хто з учасників дорожнього руху порушує правила дорожнього руху в даній ситуації за умови, що водій таксі везе пасажира, який проживає в зазначеній зоні? Знак називається «Рух механічних транспортних засобів заборонено». Забороняє рухатися всім механічним транспортним засобам. При цьому його дія не поширюється на маршрутні транспортні засоби, на водіїв з інвалідністю, на транспортні засоби, які обслуговують підприємства, а також на транспортні засоби, які обслуговують громадян або належать громадянам, що проживають або працюють в цій зоні. І в даному випадку велосипедист не є механічним транспортним засобом, так само як і гужовий віз, а водій таксі обслуговує громадян, що проживають або працюють в цій зоні. Механічним транспортним засобом є тільки мопед, і він не обслуговує в даному випадку нікому. І не зазначено, що він належить громадянам, які проживають або працюють в цій зоні. Таким чином, правила порушує водій мопеда. Відповідь 3. Даний дорожній знак не поширює свою дію.
Знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено» не поширюється на маршрутні транспортні засоби, на водіїв з інвалідністю, на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані в позначеній зоні, а також на транспортні засоби, які належать громадянам, що проживають або працюють в цій зоні. В даному випадку правильна відповідь 5. Чи дозволено вам рух прямо до місця роботи, яке знаходиться відразу за знаком? Знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено» не поширюється на транспортні засоби, які проживають або працюють в позначеній зоні. Тому рух дозволено. Відповідь 2. Яким транспортним засобам заборонено транзитний рух у зоні дії даного дорожнього знака? Знак «Рух з причепом заборонено» забороняє рух легкових автомобілів та тракторів з причепами, а також буксирування механічних транспортних засобів. Тому в даному випадку правильна відповідь п'ята. Чи дозволено рух легкового автомобіля прямо в даній ситуації? Даний дорожній знак забороняє рух легкових автомобілів та тракторів з причепами, а також буксирування механічних транспортних засобів. Отже, рух легковому автомобілю з причепом знак не забороняє. Правильна відповідь 1. Дозволено. Чи дозволено буксирування прямо? Знак «Рух з причепом заборонено» забороняє буксирування механічних транспортних засобів. Тому заборонено. Відповідь 1. Зображений дорожній знак забороняє рух. Знак «Рух тракторів заборонено» забороняє рух тракторів, самохідних машин та механізмів. Відповідь 4. Дія зображеного дорожнього знака поширюється на знак «Рух на мопедах заборонено» забороняє рух мопедів та велосипедів з підвісними двигунами. Тому правильна відповідь 4. Зображений дорожній знак забороняє рух.
Знак «Рух велосипедів заборонено» забороняє рухатися на велосипедах. Відповідь 3. Який із знаків забороняє рух пішоходів? Рух пішоходів забороняє дорожній знак «Рух пішоходів заборонено». Це знак 1. Який із зображених дорожніх знаків забороняє рух пішоходів з ручними візками? Рух пішоходів з ручними візками забороняє дорожній знак «Рух пішоходів з ручними візками заборонено». Це знак 3. Представлений дорожній знак забороняє рух. Знак «Рух гужових возів саней заборонено» забороняє рух гужових возів, саней, тварин під сідлом або в'юком, а також прогін худоби. Правильна відповідь п'ята. Який із зображених дорожніх знаків забороняє рух транспортних засобів, що перевозять вибухівку? Рух транспортних засобів, що перевозять вибухівку, забороняє дорожній знак. Рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті речовини, заборонено. Це знак 3. Зображений дорожній знак забороняє рух. Дорожній знак «Рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті речовини» забороняє рух транспортним засобам, що перевозять вибухівку або легкозаймисті речовини. Правильна відповідь 4. Який із зображених дорожніх знаків забороняє рух транспортних засобів, маса яких перевищує 7 тонн? Рух транспортних засобів, маса яких перевищує зазначену на знакові, а саме 7 тонн, забороняє знак «Рух транспортних засобів, маса яких перевищує більше, ніж зазначено на знакові, заборонено». Це знак 2. Чи дозволено в зображеній ситуації рух автопоїзду, маса якого понад 18 тонн?
В даному випадку перед мостом встановлений дорожній знак «Рух транспортних засобів заборонено», якщо їхня маса більше, ніж зазначена на знакові. Маса автопоїзда перевищує 18 тонн. Відповідно, рух йому далі заборонено. Відповідь 2. Зображений дорожній знак забороняє рух. Даний дорожній знак забороняє рух усіх транспортних засобів, ширина яких з вантажем або без нього більше зазначеної на знакові. Тому відповідь 4. Чи дозволено вам у зображеній ситуації рух прямо? За перехрестям встановлений дорожній знак «В'їзд заборонено», який забороняє в'їзд всіх транспортних засобів за винятком маршрутних в окремих ситуаціях. Таким чином, правильна відповідь 3. Заборонено. З якою метою може бути встановлений даний дорожній знак? Знак «В'їзд заборонено» застосовується з метою запобігання зустрічного руху на дорогах з одностороннім рухом, це його основне призначення, також з метою запобігання виїзду транспортних засобів назустріч загальному потоку на двосмуговій дорозі зі смугою руху для маршрутного транспорту. Крім того, з метою організації відокремленого в'їзду та виїзду на майданчиках для стоянок транспортних засобів, автозаправних станціях, будівельних майданчиках тощо. Ну і з метою запобігання виїзду на окрему смугу руху. Тому в даному випадку правильна відповідь п'ята. У якому із зазначених напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? У зображеній ситуації здійснюється поворот на дорогу з розділювальною смугою, яка має дві окремі проїзні частини. Перед першою проїзною частиною встановлений дорожній знак «Поворот праворуч заборонено», який діє тільки на те перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений. Тобто в напрямку В рухатися забороняється. Відповідно, дозволені напрямки прямо – це напрямок А, також можна повернути праворуч у другий проїзд, це в напрямку Б. Правильна відповідь 3. По якій із зображених траєкторій вам дозволено повернути праворуч?
На даному перехресті дорога має два перехрещення проїзних частин. Дорожній знак «Поворот праворуч заборонено» діє тільки на те перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений. Він встановлений на розділювальній смузі, відповідно діє на друге перехрещення. Нам дозволяється повернути тільки в перший проїзд в напрямку А. Відповідь 1. Чи дозволено вам виконати розворот на зображеному перехресті? На зображеному перехресті ми бачимо дорожній знак «Поворот ліворуч заборонено», який забороняє поворот ліворуч. Інші маневри він не забороняє, тому розворот дозволяється. Відповідь 2. По якій з траєкторій вам дозволено повернути ліворуч? В даному випадку ми виїжджаємо на перехрестя з розділювальною смугою, яке має два перехрещення проїзних частин. Знак «Поворот ліворуч заборонено» діє тільки на те перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений, а встановлений він перед першим перехрещенням. Відповідно, в напрямку А рух заборонено, а в напрямку Б в другий проїзд дозволено. Тому відповідь 2. Ми з вами відповіли на перших 30 питань і продовжимо в наступному уроці. До побачення!